Наш перший почин холодного копчення замаринував такі три скумбрії. Бачите, це чисто так для себе на пробу, бо ми скумбрію ще не робили. Вообще взагалі рибу холодним копченням не робили. Сьогодні буде перша. Ну, а ізюмінка нашого сьогоднішнього збору на копчення — це товстолоб. Дикий дніпровський товстолоб. Ми його розібрали на філеєчки, замаринували. Льоха, покажеш нам цю красоту? Зараз вам покажу, як він виглядає.
Так, тут наша скумбрія.
Да, шеф Льоха теж пару скумбрій.
<laughs> Ще парочку скумбрій.
І от такі от філейки.
Ось такі красавчики.
Це така буде юкола з товстолоба, холодного копчення. І не путайте цих комбікормішей ставкових з дніпровським диким товстолобом. Це просто, ну, різниця неймовірна. Зараз будемо ставити його, закінчення, закінчиться копчення м'яса і будемо ставити рибку. Рибку також можна буде замовити. Номер телефону залишаю перед вами. <clears throat> Так що буде отака красотень. Вже потім зробимо. Проведу дегустацію, скажу вам свої враження. Я думаю, що однозначно все буде дуже-дуже смачно. Ну, ви ж знаєте, в мене завжди все смачно. <laughs> Всіх обняв.